Всім привіт! Хочу показати <clears throat> на прикладі цієї рушниці, як можна на неї додати ще додаткові набої. Тобто прикріпити якийсь патронтаж. Якщо на звичайну рушницю, <clears throat> те, що називають веслом, можна прикріпити або панчоху, наприклад, цепляється і з патронташем, в який можна додаткові набої зафіксувати, або на цівку чіпляється, то тут трішки інший форм-фактор, тобто булпап, і всі, ну, ствольна коробка знаходиться в прикладі, тобто тут панчоху не надягнеш, вона буде заважати, буде закривати ствольну коробку, тобто заряджання буде неможливим. Тому є такий варіант, як я встановив, це такий ось сайдседл називається. Кріплення для набоїв. Вони бувають різної довжини, на, можна хоч на один, на два, на три, на п'ять, на шість, на будь-яку кількість набоїв. Це я купував на O L X, воно виготовляється на три D принтері. Ну і можна замовити будь-який розмір. Також є вужчі, ширші, можна виготовити будь-які. Я не виготовляю, я сам її купував. Я чому обрав на три набої? Ну, не хотілося довше, щоб не перекривати оцю надпис. З цього боку його не прикріпиш, також, ну, можна прикріпити, але буде заважати. Якщо комусь не принципово це надпис, можна ще додати, можна, ну, ближче сюди <clears throat> приклеювати, це вже буде заважати при прицілюванні, може щоці заважати. Такий самий сайдседл, ось у мене ще один є. Він має розміри, якщо комусь буде цікаво, то по основі сімдесят п'ять міліметрів, а по виступаючих частинах десь, ну, сімдесят сім, мабуть, міліметрів. Тобто воно сюди стає, якраз поміщається і щоці не заважає. Я е, пробував перед тим, як зафіксувати. Якщо комусь потрібно ще більше, і щоб не заважало нічому, то оцей на три набої якраз підходить, ще можна ось сюди на цівку приклеїти. Ось якраз становиться, і цей отвір технологічний не закриває, і на Ну, сюди далі, де вже є рельєф, також не вилазить. А сюди, от на плоску частину, воно добре поміщається. Сайдседл виготовлений з такого міцного пластика, який і гнучкий, і міцний. І в комплекті, ну, одразу наклеєно сюди три D, тобто не три D, а двосторонній скотч три М. Дуже міцний, ну, вже стріляв з цим сайдседлом, нічого нікуди не рухається, ну, воно намертво приклеєно. Ось, патрони можна сюди ставити або ось так, просто защолкуючи, або можна, ну, це обрізана гільза, ось так, або можна капсулем донизу, можна догори. Ось, і три набої сюди добре розміщаються. Ну, при утримуванні однією рукою також баланс особливо не порушується, тримати зручно, легко. Ну, а якщо додати ще сюди такий, то взагалі буде знову таки збалансовано дуже правильно. Ну, ось такий варіант, може комусь буде корисна інформація. Також ще в огляді не показав ремінь, який йде, ну, пасок, який йде разом в комплекті з рушницею. Ось такий, регулюється по довжині, і тут, тут має такі ось пружні вставки якісь. І фіксується ось антабка така, тут такі ось шарики. Фіксується або з цього боку, або з цього боку. Не буду фіксувати, воно дуже щільно защолкується, ну, і міцно тримається. Ось так. А, і ще ширина цього сайдседлу, може теж комусь потрібна буде така інформація точно. тридцять два міліметри. Ну і все на цьому на сьогодні. До побачення.